Минулого місяця ми планували відвідати батьківщину Конфуція, місто Цюйфу, провінція Шаньдун, найважливіший центр конфуціанства. Але через відсутність капіталу не встигли піти до колиски східної цивілізації. Тому сьогодні давайте дізнаємося про деякі місця у Цюйфу за допомогою штучного інтелекту.
Конфуцій – китайський філософ і політичний діяч періоду Чуньцю, що традиційно вважається китайських мудреців.
зразком Його філософське вчення, зване конфуціанством, підкреслювало особисту та державну моралі, правильність соціальних відносин, справедливість, доброту та щирість. Учення та філософія Конфуція лежать в основі культури та суспільства Східної Азії, залишаючись впливовими у всьому Китаї та Східній Азії до сьогодні. Батьківщина філософа Конфуція, місто Цюйфу, провінція Шаньдун, найважливіший центр конфуціанства. У місті знаходяться три відомі святині: храм Конфуція, особняк родини Конфуція і цвинтар Конлін. Храм Конфуція – найважливіше місце поклоніння Конфуцію. 478 року до нашої ери, на другий рік після смерті філософа, правитель князівства Лу перетворив будинок, де жив учений. Він є архітектурним ансамблем стародавнього Китаю. По сусідству з храмом Конфуція знаходиться особняк Конфуція, де покоління за поколінням жили нащадки Конфуція.
Ліс Конфуція є незамінним джерелом для вивчення політичного, економічного і культурного розвитку. У цьому лісі розташовані могили Конфуція та членів його родини, кам'яні стели з епітафіями і кам'яні статуї.
Ці об'єкти входять до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО.